Всім привіт, слава Україні! З вами Yarik Mazur. Ми на ринку Шувар. Підписуємося, ставимо лайки, підтримуємо канал. Колес 45 гривень на гурт.
Гарний м'ясистий.
Так, такі от 45, да.
Бомба. І дуже солодкий.
І менше 40, ага.
І дуже солодкий.
Дуже солодкий. І от гарний перчик 45 гривень. Так, дуже гарний. І баклажан 38, да? Свіженький. Такий от 45 гривень на гурт. І тут теж 45 гривень Геркулес. Такий от баклажан свіженький, 37 на гурт. 25 гривень така сливка чері, да? Гарно. Так, на гурт такий 18. І такий от черік 40 гривень на гурт. Такий здоровий 20 гривень на гурт. Такий от жовтий, такий розовий по 25 гривень. Гарний. Такий асван по 23 гривні. Так, такий от 20 гривень на гурт. Така от молода 20 гривень на гурт. Дякую. Така гарна, біленька, свіженька, 20 гривень, да?
Так, вся
20 гривень. Так, така 35 гривень. Гарна брокколі. Пусточка така 14 гривень. Так, отака от білороса 6,50 на гурт. Так, така морковка 18 гривень на гурт. Так, така цибулька 25 гривень на гурт. Кукурузка, бачимо, така 13 гривень.
А 10, 10, 14.
Така 10. Ага. І гарна ракелька 14.
Так, то просто суботу лишилось, не допродали, а свіженька то 14 гривень.
Так. 14 гривень. Все, дякуємо.
Чуєш, я буду сюди кудати.
Такий бурячок крупний 7 гривень. Такий продовгастий бурячок 6 гривень на гурт. Буряк такий хороший, середній, то коштує 8-10. А кого цікавить свіженький буряк з поля, так само є морковка, то телефонуємо за номера, знаходиться в Тернопільській області. Яку ціну у вас? На кілограм? На гурт?
85.
85, все. Зрозумів.
Що, Ярик, нині тата підміняєш?
Так, отакий нектарин, гурт 60 гривень, дуже гарний. Такий от 50 на гурт.
50 гривень такий. Кокосик такий ось 45. Отака от 110 гривень. Ні, ні.
Чим більше берете, тим буде менше.
Чим більше, тим менше, так.
Трошки скинемо.
І така 80 гарна полуниця пахне на всю. Пахне на весь ринок. Грушка 48, гарна. Така менше 25 і по 20 гривень. Берабош. Ага. Гарно. 35, да?
Так. Будете брати там, якщо
Так. Так, 15 гривень така сливка.
Ящиками.
Яблучко Спартан і Слава по 10 гривень на гурт. Така от гарна. 140, да, 140 гривень гурт. Дуже гарна. Виноград на ринку був 75-70, гарний такий виноград. Крупніший, крупний, а менший то 50-55. Кавун на ринку 24-25 на гурт. Гарний кавун.